У студії ТРК МІС Володимир Кремінь. Прийміть мої вітання. Про події минулої доби у нашому випуску новин. Ну і на початку коротко про головне. У Дніпродзержинську міркують, скільки вулиць потрібно буде декомунізувати згідно із прийнятим законом. У селищі Світлому планується відкриття медичного пункту з надання первинної медичної допомоги. У міській бібліотеці відзначили Міжнародний день друзів. Набрав чинності закон України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їх символіки. Це значить, що в найближчий час міста України мають перейменувати всі вулиці, площі та загалом об'єкти топоніміки міста, що пов'язані з відомими особами та подіями радянських часів. Подібна масштабна зміна назв на території України проводитиметься вперше, з чим пов'язано чимало складнощів. Тільки у Дніпродзержинську, за попереднім аналізом спеціалістів, таких вулиць більше сотні. Тож при міській раді спеціальна комісія з питань, пов'язаних з найменуванням та перейменуванням вулиць, проспектів, бульварів, площ та інших об'єктів, відтепер збиратиметься на регулярні засідання. Результати першого далі у сюжеті.
У Дніпродзержинську 727 вулиць. В управлінні архітектури вулиць, що підпадають під фільтри закону, нарахували більше 200. Історик та директор музею історії міста Наталія Буланова каже, за її первинними підрахунками таких вулиць трохи більше сотні. Є також суперечливі назви, які потребують більш глибокого вивчення та аналізу. Тож перше завдання комісії істориків, архітекторів та краєзнавців – скласти перевірений список вулиць кандидаток на перейменування.
І проаналізувати ще раз весь перелік вулиць на визначення, може, ми щось пропустили або вирішили, що це не відноситься до тоталітарного режиму, а на розсуд істориків вони вважають, що або краєзнавців, що такі вулиці також треба перейменовувати. Тому я вважаю, що необхідно ще раз цей перелік передивитися.
За словами Наталії Буланової, для спеціалістів немає суттєвих труднощів у визначенні вулиць, назви яких мають відношення до тоталітарного режиму. Особисто вона склала ще, так би мовити, сирий варіант списку за короткий час. Згідно з законом, назви вулиць відбираються за чотирма ознаками.
Перша ознака – це учасники Голодомору та політичних репресій. Друга ознака – це назва на честь відомих діячів комуністичної партії, комуністичного режиму Радянського Союзу та республік. Третя ознака – це борці за встановлення радянської влади в Україні чи в інших республіках.
І четверта ознака – це ті, хто боролися проти тих, хто боровся за незалежність України. От кожен городянин може на сьогоднішній день переглянути назви своїх вулиць і вирішити, керуючись цим законом, чи підлягає вона декомунізації, чи не підлягає.
Загалом в планах членів комісії не просто список назв, а й довідка до кожної, щоб бажаючі могли ознайомитись з підтвердженими фактами. Крім наукової роботи, труднощі полягають в організації процесу. Кажуть, часу виділено обмаль. Сама процедура тривала, перед зміною назви вулиці слід провести громадські обговорення, обрати назву.
У зв'язку з тим, що перелік вулиць, які підлягають перейменуванню згідно закону, про який ми говоримо, ну, достатньо великий, ще він не визначений остаточно, це може бути або 120, або більше вулиць. І це не можна провести одним разом громадське обговорення в одному місці. Ви розумієте, що люди всі мешкають у різних місцях і потрібно проводити у місцях, наближених до проживання людей. Це думаємо, що це буде проведення громадських слухань по районах. Треба робити дуже швидко, дуже напружено.
У громадських обговореннях мають право брати участь повнолітні мешканці Дніпродзержинська, представники громадських організацій, трудових колективів. Після того, як комісія визначиться зі списком вулиць, він буде розміщений для ознайомлення на сайті міської ради. А про майбутні громадські обговорення городянам оголосять у газеті міської ради «Відомості».
Минулого тижня іспити складали не лише абітурієнти, а й кандидати на вакантні посади при виконавчому комітеті міської ради. Начальника управління інфраструктури та цивільного захисту населення, а також посади в Департаменті економічного розвитку міської ради та Департаменті охорони здоров'я та соціального захисту населення.
Крім суто специфічних знань у сфері роботи, кандидати на посаду мають знати закони, українську мову. Всі, хто брав участь у іспиті, мали позитивні рекомендації від керівників. Проте, чи то через велику кількість поточних справ, чи то через хвилювання іспити склали незадовільно. Серед шести претендентів іспит склав лише один претендент на посаду головного спеціаліста в Департаменті охорони здоров'я та соціального захисту населення. Без повноправного начальника залишається транспортне управління. Поки очолювати його продовжуватиме нинішній виконувач обов'язків, заступник начальника.
Колапса ніякого не буде в управлінні транспортної інфраструктури, на мій погляд, так здається, тому що якщо управлінець працює гідно, а там є заступник начальника управління, який виконує обов'язки на сьогоднішній день, то повинно бути все добре.
Заступник міського голови та голова конкурсної комісії зауважує, посади залишаються вакантними і у бажаючих є шанс спробувати свої сили.
Ми сьогодні прийняли таке рішення, що рекомендувати міському голові, а комісія має право по своєму положенню рекомендувати міському голові оголосити повторний конкурс там, де не пройшли наші кандидати.
Крім цього, члени комісії порадили керівникам структур у своєму кадровому резерві мати гідні кандидатури спеціалістів на заміщення посад.
Якщо є головний спеціаліст і він плідно працює, він обов'язково повинен бути в кадровому резерві, щоб в подальшому люди проходили визначений бар'єр свій кадровий.
Про подальший відбір претендентів на вакантні посади можна дізнатися з газети міської ради «Відомості».
5 червня перший заступник міського голови Андрій Білоусов спільно з директором департаменту охорони здоров'я Юлією Манаєнковою прибули до селища Світле. Першою і найголовнішою метою було проконтролювати підготовку приміщення, в якому наступного тижня відкриється медичний пункт з надання первинної медичної допомоги. Таке рішення було прийнято міською владою після численних прохань мешканців. Контролювати процес обладнання приміщення очільник міста Станіслав Сафронов доручив своєму першому заступнику. Детальніше розповість наша Анна Дзьоба.
Селище з романтичною назвою Світле знаходиться за межею Дніпродзержинська, а через транспортне сполучення, яке взагалі відсутнє, місцеві жителі відчувають постійні труднощі, коли необхідна консультація або допомога лікаря.
Нам удалось в короткий срок времени, благодаря первому заму, организовать здесь ремонт, завершить в срок ремонтные работы. Также проводились вовремя проплаты. Поэтому мы очень благодарны руководству нашего города, что они обратили на нас внимание и отозвались на просьбы населения.
У селищі проживає близько тисячі осіб, і більшість з них – це люди похилого віку, які найбільше потребують медичної допомоги. Раніше навіть при незначному погіршенні самопочуття жителям доводилось користуватися послугами швидкої допомоги.
А то, що ми тут усі пенсіонери, всі, як кажуть, всі з болячками. І чи нам їхати туди, хто нас, на транспорта немає. І обов'язково сюди всі прийдуть. Звісно, я зараз після операції, що вчора от пройшла, як я операцію зробила. Так що постійно тут, як десь щось, і визиваємо, і їдемо туди на соцгород.
Конечно же, ждали, конечно же, этого очень хотели. И спасибо огромное нашим депутатам, и кто не остался равнодушным к нашему поселку и к жителю. Это огромное спасибо. И, ну, ждали, но главное, не сколько ждали, а то, что дождались, что на сегодняшний день это есть, тем более, судя по тому, какая ситуация у нас в стране, что на все очень трудно, то о людях никто не забывает и помогает.
Наразі ремонтні роботи на завершальному етапі. Також в будівлі медпункту встановлюють медичне обладнання.
Обратилась полтора месяца назад о том, что необходимо было оказать помощь и подключить электроэнергию к медицинскому пункту, и своевременно сделать проплаты, и также ускорить ремонтные работы. Здесь необходим этот пункт, чтобы люди не за 3 километра ходили для получения медицинской помощи, а здесь на территории поселка могли обратиться и получить Помощь со стороны медицинских работников.
Два рази на тиждень сюди приїжджатиме лікар та на постійній основі на людей буде чекати медичний працівник. Відтепер у мешканців невеликого селища буде свій медичний пункт, який набагато полегшить життя людей та спокій близьких.
Сьогодні питання забезпечення коксом таке важливе, як і власне виробництво. Якщо не буде коксу, не буде і виробництва, сказав в інтерв'ю генеральний директор Дніпровського меткомбінату Максим Завгородній. Для трьох працюючих доменних печей за тими нормами витрат, що собі запланували металурги ДМКД на червень, потрібно мокрого металургійного коксу 107 тисяч. Як з цим завданням будуть справлятися на меткомбінаті, дивіться далі.
Отримувати кокс на стороні чи використовувати свій – це дві великі різниці, говорить Максим Сергійович. Тож головне завдання у червні – отримувати кокс з Алчевського коксохіму, що знаходиться у системі корпорації СД. На сьогодні є питання по відшкодуванню ПДВ та звідси дефіцит оборотних коштів. Також потрібні кошти і на закінчення інвестоб'єктів.
Поэтому, как вариант освобождения денежных средств, это экономия на том, что мы, собственно говоря, покупаем уголь, делаем кокс на Алчевском коксохимии и получаем его сюда. Да, безусловно, те риски, которые есть, они существуют на сегодняшний день. Там, введение планового производства в условиях боевых действий задача сложная.
Та спільними зусиллями вони над цим питанням працюють щодня. Колеги у корпорації організовують виробництво коксу, забезпечуючи усіма необхідними ресурсами, тобто доставкою вугілля, взаємодіючи з усіма службами – фіскальними, силовими, залізницею, забезпеченням тягою та правильним документообігом.
На сегодняшний день по Украине могут передвигаться кокс только в украинских вагонах. И, с другой стороны, делать там качественный кокс из украинского угля — это задача невыполнимая только из украинского угля. То, соответственно, там есть российский уголь, который покупаем, американский уголь, но не весь едет в украинских вагонах. То есть задача третья – это обеспечение порожняком.
З точки зору кількості вугілля, яке направляється до Алчевська і вже є на складі у Алчевську, і потреби у коксі для ДМКД, усе реально проглядається, додає генеральний директор. Та головний фактор, що може зашкодити, це можливе пошкодження шляху і як наслідок припинення руху по якомусь з напрямків.
Это пункт Красный Лиман, это пункт Константиновка, там переезд либо через Сентяновку Шипилово, либо через Ясиноватую Фенольную на сегодняшний день. Мы отслеживаем вопросы доставки и обеспечения.
Також розглядаються альтернативні шляхи. Ведуться відновлювальні роботи за основним напрямком. Знову ж обговорюється варіант роботи через станцію Кондрашевська-Нова, тобто транзиту через територію Росії, заїзду назад через пункт Соловей-Тополі. Але для цього потрібно окреме розпорядження або постанова Кабміну, нагадує Максим Завгородній. У цьому напрямку також ведеться робота. Словом, тактика і стратегія зводяться до того, щоб використовувати кокс свого виробництва.
Сегодня вопрос обеспечения кокса – это такой же серьезный, важный и непрерывный вопрос, как и, собственно, производство. Потому что мы понимаем, не будет кокса, производства не будет.
Так вже сталося, що вони роблять ставку на горизонтальну інтеграцію корпорації СД для того, щоб ефективно експлуатувалися основні фонди та були задіяні усі системи.
Дружба – людські відносини особливого рівня. Друзі є вже маленькою спільнотою однодумців, які сприяють взаєморозвитку, вдосконалюють одне одного. Попри родинні відносини, кохання, пристрасть чи лють, дружба залишається одним з найпотрібніших рівнів людських співвідносин. У 1935 році найбільші цінителі дружби оголосили 9 червня Днем друзів. Цього дня в усіх відділах Центральної міської бібліотеки імені Тараса Шевченка зібралося 120 дітлахів з літнього табору 7-ї школи, щоб провести День дружби цікаво і з користю.
На День дружби працівники бібліотеки підготували для дітей широку програму. Діти старшого віку переглядали в юнацькому відділі французьку кінострічку «Пелікан», де грає Емір Кустуриця, про дружбу хлопця і птаха. А молодші дітлахи розважалися у дитячій та центральній бібліотеках.
Библиотека – это территория добра и территория открыта для абсолютно всех читателей и друзей. Нас объединяет не только книга, не только читатели, но и наша любовь и внимание к ним. Поэтому сегодня пришли более 120 детей из летнего лагеря школы номер 7 «Веселка». И мы для них приготовили очень много сюрпризов, в центре которого стояла друг, дружба, отношение друг к другу. И мы выяснили, что друзья у них не только друзья, с которыми они общаются в классе или на улице, это и папы, и мамы, бабушки и дедушки, это их учителя.
Плануючи програму до Дня друзів, працівники бібліотеки ставили собі за мету підкреслити важливість цих відносин, нагадати дітям, що слід цінувати товаришів.
Ми хочемо навчити дітей, що треба цінувати дружбу, треба цінувати друзів. Тобі в біді допоможе тільки друг, тебе завжди підтримає тільки друг. Тільки справжній друг завжди буде з тобою, навіть якщо увесь світ буде проти тебе, твій друг завжди тобі допоможе. Тому ми хочемо навчити дітей цьому справжньому прекрасному відчуттю, що в тебе є близька людина, що в тебе є той, хто завжди буде з тобою.
На вулиці у книжковому дворику справжній парад асфальтних малюнків. Діти зображують дружбу в своєму розумінні.
Дружба и любовь – это почти одно и то же. И я нарисовал сердечко с короной.
У тебе багато друзів?
Так.
А хто в тебе найкращий друг?
Тима, Лиза.
Они из моего двора, друзья.
Їм привіт, скажи, вітаю вас.
Вітаю вас!
У читальному залі проходили пізнавальні конкурси, вікторини. Діти читали твори Сухомлинського, відгадували загадки і охоче розповідали про своїх друзів. Як звати твою подругу найкращу?
Настя.
Розкажи трошки про свою Настю. Де ви познайомились?
Мы познакомились, когда мы были маленькие. Они очень близко живут, мы соседи.
Погано без друзів?
Да. Даже без друга не прожити. Друзі – це ті друзі, які не можуть без одного прожити.
А сваритесь, дівчатка, бува таке?
Інколи.
Інколи? Ну, миритесь швидко?
Да.
Поруч із цим іде майстер-клас. Діти виготовляють маленькі пакунки, куди можна буде покласти подарунок своєму другові і привітати зі святом. Маргарита і Мирослава працюють в парі.
Ми робили ось такі коробочки. У них ми будемо ложити подаруночки і віддавати другу.
А що ти подаруєш своєму другу? Хто твій найкращий друг?
Мій найкращий друг – це Міра.
Міра? Ви зробили одне одному подарунки?
Да.
А що подаруєш? Що буде сюрприз?
А не можна казати. Ну, я хочу багато чого їй віддасти.
Не шкодує нічого для друзів і Данило. Хлопець каже, він має чимало друзів, любить спілкуватися в мережі і в реальності. Разом із іншими учасниками заходу створював віртуальну листівку, щоб надіслати дорогим йому людям. Каже, його найкращого друга звати Костя.
Я робив сьогодні для своїх друзів гарні відкритки, щоб вони радувались, що в них є друг, який їх підтримує в важку годину або хвилину. Без дружби не було б довіри. Ну, а без довіри б ніхто нікому не вірив і нічого б не було.
Міжнародний день дружби – свято неофіційне і маловідоме серед людей. Тож нехай відтепер у вас буде привід щороку 9 червня зустрітися із друзями і приділити одне одному трохи більше уваги.
З креативом підійшли до благоустрою території у конверторному цеху Дніпровського меткомбінату. Імітоване футбольне поле з чавунним м'ячем з'явилося на дільниці переробки металобрухту та скрапу завдяки старанням начальника цеху Миколи Недбайла та усіх служб структурного підрозділу. Детальніше дивіться далі.
Цьому задуму передував приказ генерального директора ДМКД Максима Завгороднього про наведення порядку у цеху. Тим більш, що на сьогодні тут проводиться реконструкція, вводяться більш сучасні технології і на території працюють іноземні партнери, говорить начальник цеху.
Свого часу до конверторного приєднали колишній мартенівський цех, цех випалювання вапна та копровий. І територія виробничих площин складає більше 130 гектарів. І все це потрібно утримувати у належному стані. І до того ж у безпечному. Тож у процесі благоустрою виникла надто смілива ідея.
В цехе, в принципе, средний возраст людей составляет порядка 36 лет, то есть все молодые. Все очень любят спорт, занимаются как футболом, так плаванием, бегом, греблей. В общем, люди, в принципе, спортивные.
Тож керівник структури сподівається, що працівники по-іншому віднесуться до виробничої площі і не будуть захаращувати цю територію. За словами Миколи Миколайовича, він хотів об'єднати людей, залучивши до впровадження задуму і технологів, і ремонтників. І ця ідея сподобалася усім.
Мы вот это поле, грубо говоря, создали за 10-12 часов. Поэтому идея была объединить людей, еще раз показать, как мы любим спорт, футбол в частности.
Футбол – то взагалі окрема тема, адже дирекція та профспілка підтримують і любительський спорт, і професійний. Для занять спортом та проведення різноманітних спартакіад та змагань є доволі серйозна база. І, до речі, у змаганнях міського масштабу честь ДМКД захищає 5 футбольних команд, до складу яких входять звичайні металурги. І, до речі, дві команди саме з конверторного цеху, додає керівник.
Заместитель начальника конвертерного цеха Яськов Денис Валерьевич является руководителем футбольных команд, которые играют за город, занимают достаточно такие высокие места призовые. Ну, поэтому можно сказать, что у нас цех спортивно-футбольный.
Стосовно професійного спорту, це футбольна команда «Сталь», яка представляє не тільки ДМКД, а ще й є брендом Дніпродзержинська. Спортсмени клубу показують доволі непогані успіхи. Ще у минулому році вони грали у другій лізі і вже сьогодні займають друге місце у першій. Ну і, звісно ж, хотіли б випробувати себе у прем'єр-лізі.
Я думаю, мы пригласим в будущем футбольную команду «Сталь» для того, чтобы сделать фотосессию, потому что у нас в цехе, ну, очень много людей, которые болеют именно за нашу команду. Поэтому я думаю, что команда «Сталь» приедет к нам в гости, мы им покажем, какие стадионы могут быть у металлургов.
Як говорить Микола Недбайло, спорт, він об'єднує людей, тим більш коли мова йде про професійний футбол.
В Києві проходила восьма міжнародна велогонка «Race Nereisen Park 2015», що проводилася в рамках UCI Europe Tour. У цих змаганнях брала участь Яна Майданник, вихованка дніпродзержинського тренера Сергія Федоренка. Спортсменка зараз захищає честь велокоманди міста Миколаєва. Майже половина 10-кілометрової дистанції, на якій змагалися 23 спортсменки, проходила брусчатими вулицями Червоноармійської та Богдана Хмельницького. Дорожнє покриття було вибране за аналогом однієї з найпрестижніших світових гонок Париж-Рубе. В київських змаганнях наша землячка посіла 14-те місце. Ну і наостанок про погоду на наступну добу.
На четвер, 11 червня, синоптики обіцяють нам суху та сонячну погоду. Температура повітря вночі до 18 градусів вище нуля, вдень до 28. Вітер північного напрямку до 2 метрів за секунду. А на цьому випуск новин завершено. У студії працював Володимир Кремінь. Бажаю вам всього найкращого і пам'ятайте приказку: не треба жита засік, коли є добрий сусід. Тож щедрих вам сусідів і вірних друзів. Неодмінно ще побачимось.